І коли ти заревнуєш і покаєшся, Він звільнить від гріха. Тому що Святий Дух не тільки докоряє, Він ще і звільняє. А для цього треба рішення. Покаяння – це рішення. Ти маєш вирішити твердо позбутися гріха. Інакше він тебе не звільнить. Інакше він тебе не звільнить. А якщо покаєшся, звільнить обов'язково. І тоді ти вже співпрацюй з ним. Господь є Дух, а де Дух Господній, там свобода. Трохи вище в цьому місці йдеться про те, як Мойсей повинен був покривати своє обличчя кожен раз, коли виходив від Господа, після того, як спілкувався з Богом. Тому що його обличчя світилося, і люди боялися до нього підійти. Він заходив до Господа, відкривав обличчя, спілкувався з ним обличчям в обличчя, тоді виходив і покривався. І написано, що те саме покривало лежить на серці ізраїльтян, які до сьогоднішнього дня не хочуть прийняти Христа як Месію, не розуміють, що в ньому їхнє спасіння. І так само покривало лежить і на нашому серці, і не дає побачити славу Христа, як Він може преобразити життя. Але благодать Божа заключається в тому, що Святий Дух знімає покривало. Він знімає покривало, якщо ти заревнуєш, і ти побачиш, як звільнитися від того чи іншого гріха. Наше життя багатогранне, гріхів у нас різноманіття величезне. Всі один з одним переплітаються, опираються, один в один переходить, один в один затягує. І тому в Біблії рецептів, як звільнитися від гріха, нескінченна кількість. Але, по-перше, вони всі прямі, прості і на 100% ефективні. Всі біблійні рецепти прості, прямі і ефективні. Я не кажу легкі. Я кажу прямі, прості і точно працюють. А по-друге, між ними є певні закономірності. Залежно від того, який гріх, такий дається і рецепт. Візьміть будь-який гріх, будь-який, і подивіться, що про нього говориться в Писанні. Я вам гарантую вау-ефект. Гарантую. Давайте подивимося на деякі яскраві варіанти. Рецепт «не роби». Частина гріхів прибирається просто інструкцією «не роби». Не кради. Понятно? Понятно. Не вбивай. Ну просто не вбивай. Все. Давайте піднімемо градус. Нікому не платіть злом за зло. Трошки проблемка, правда? Давайте ще піднімемо градус.
Усе робіть без нарікань. Ну ладно, за зло я йому не відплачу, але я все одно недовольний. А давайте ще більше. Благословляйте тих, хто переслідує вас. Благословляйте, а не проклинайте. Слухайте, можна навіть благословляти того, хто тебе свідомо переслідує. Вау! Тобі для цього нічого не потрібно. Це рве всі шаблони. Як це так? Але це правильно. Це правильно. Це людське мислення перевернуте, а Слово Боже істинне. І в тебе достатньо сил, щоб благословити того, хто тебе переслідує. Наступний рецепт – відклади. Інші гріхи, є такі гріхи, які ніби приходять самі собою. І тут просто не роби не підходить, їх треба відкласти. Відкласти або перекладається як відкинути. Відкиньте або отложите нечистоту і рештки злоби. Відкладіть усяке зло, обман, лицемірство, заздрість, обмови. Відкиньте, отложите гнів, лють, злобу, богозневагу, безсоромні слова. Слухайте, гнів, лють, злість, заздрість – це те, що от тут піднімається. Ну як же ти можеш це контролювати? Це ж від тебе не залежить. Окей, я вирішую не красти. Ну як я можу свій гнів, свої емоції контролювати? Емоції ж треба виплеснути, правильно? Ні. Це треба відкласти. Це треба відкласти. Я не кажу не ділитися. Я не кажу не мати духовного наставника і говорити з ним про свої переживання. Це має бути. Але ти приймаєш рішення, чи тобі вибухнути, чи ні. І ти можеш лють, гнів, злість, заздрість, безсоромні слова відкласти і вирішувати проблему в інший спосіб. Наступний рецепт називається «Утікай». Є гріхи, які не зробити неможливо. Неможливо. І їх неможливо відкласти. Вони просто сильніші за тебе. Вони дуже підступні. І тому від них треба тікати. Уникайте, утікайте від розпусти. Утікай молодечих пожадань. Утікай грошолюбства. Утікайте служіння ідолам.
Підступність в тому, що ти думаєш, що нічого страшного не станеться. І вроді все добре, і ти контролюєш, і ти тверезий, і вчасно зупинишся. І обманюєшся. Не зупинишся. З кожним кроком в напрямку цього гріха тобі тяжче сопротивлятися, а йому легше тебе подолати. Це як оси над варенням. Щоб ви в селі варили варення, то там збираються оси в варенні. Летить до солодкого і не думає, що зараз температура і вологість. Вона просто, а вона вже не може. А вже все, вона вже не може. Вона би і хотіла звідти вистрибнути, а вже все. От так затягує. Коли ти приймаєш рішення збрехати, ти от якось вагаєшся, у тебе є така перепона, бо тобі треба переступити через себе. Ну, <laughs> хіба що ти вже спалив своє сумління і, як написано в лицемірстві, говориш неправду, професійно, як на базарі. Тоді да. Тоді це називається інший гріх. Огида, мерзость перед Господом. А от розпуста, грошолюбство, до речі, грошолюбство, Колосянам 3:5, сказано, що це є ідолослужіння. Жадоба до наживи є ідолослужіння. Це пов'язані гріхи, це одного поля ягоди. Це водоворот, це чорна діра. Затягне. Просто тікай. У нас в церкві одного разу було як ніби один за одним. Гріх до весілля, гріх до весілля, гріх на стороні після весілля. Затягує. Люди собі попускають і все. І пропадають. Тікай від цього гріха, тікай від небезпеки, тікай від таких компаній, де це можливо, від таких ситуацій. І таких рецептів, як я вже сказав, незліченна кількість. І ми можемо тут проводити час до наступного зібрання і так всі не перечитати. Ну, я сподіваюся, що ви зрозуміли ідею і побачили напрямок. Читайте, досліджуйте, порівнюйте, хай Бог благословить. Але що робити, якщо ти борешся з гріхом і не можеш його подолати? От ти хочеш, ти усвідомлюєш, це неправильно. Ти готовий його лишити, ти приймав рішення 100 разів, і тобі не виходить. Що тоді робити? Це називається, як апостол Павло пише, не роблю те добре, яке хочу, але те недобре, якого не хочу, роблю. Є вихід. Є один універсальний рецепт, надпотужний рецепт, є суперсила. Це, так би мовити, зброя масового знищення гріхів. Навіть найсильніший. Навіть найсильніших. Але я попереджаю, розумом це незрозуміло. Це потрібно пережити. Це потрібно застосувати і пережити.
Як це працює? Готові? Той самий апостол Павло пише: «Я розп'ятий разом з Христом. Я сорозп'явся Христу». І далі, стара наша людина розп'ята з ним, щоб гріховне тіло позбавити влади, щоб ми більше не служили гріхові. І далі, вважайте себе мертвими для гріха і живими для Бога. Вважай себе мертвим для гріха. Вважай себе мертвим. Ти мертвий, тобі не треба. Ти мертвий, ти вільний. Ти мертвий, тебе не чіпає. Вважай себе мертвим для нечистих думок. Вважай себе мертвим для крику. Вважай себе мертвим для того, щоб ображатися у відповідь. Вважай себе мертвим для того, щоб мститися. Вважай себе мертвим для того, щоб дратуватися. Вважай себе мертвим для того, щоб свого ближнього принижувати. Вважай себе мертвим для того, щоб виправдовуватися. Вважай себе мертвим для того, щоб боротися за місце на сцені. Вважай себе мертвим для того, щоб ворогувати з ближнім, щоб заздрити. Вважай себе мертвим. Не складається якось, але це працює. Це реально працює. Вважай себе мертвим для чогось конкретного. Це все? Ні, не все. А що ще? Кожен день. Написано, той самий апостол Павло, я щодня помираю. Ми завжди носимо в тілі мертвість Ісуса, щоб і життя Ісуса проявилося в нашому тілі. Це процес, це постійно, це кожен день, багато разів на день. Так перемагається гріховна природа, так звільняються від гріха. Кожен день. Ви скажете, ага, а як же сила духа? От ти говориш, робіть то, не робіть то, там, відкладіть, там, вважайте себе мертвим. А де ж сила духа, Божа благодать і все таке? Ну так, Святий Дух дає силу. Але, по-перше, давайте конкретизуємо знову, що таке благодать. По-перше, Бог не допускає тобі випробовування понад міру, більше, ніж ти здатний понести. По-друге, Він дасть і полегшення, щоб ти міг витримати. По-третє, Божа сила приходить тоді, коли ти застосовуєш Його рецепти. Просто сидіти і чекати, що Божа сила прийде і все зміниться, так не працює.
Ти повинен застосувати, і тоді ти переживеш Бога. Бог хоче, щоб ми його переживали. Коли ти застосовуєш, коли ти ходиш з ним кожен день. Це 1000 кроків кожен день. Рішення, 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 рішення. І тоді звідкись береться сила. Ну і по-четверте, наповнюйтесь Святим Духом. Здається, про це в березні-квітні була проповідь. Да, звичайно, знайдіть собі духовного наставника, хорошого. Да, звичайно, якщо велика проблема, шукайте лікарів, спеціальні центри і так далі. Але пам'ятайте, коли Святий Дух докоряє, заревнуй і покайся. Коли Він звільняє, співпрацюй з ним.